Звільненого з російського полону військовослужбовця Юрія Варцаб'юка зустрічають його рідні та жителі селища Ворохта, з якого він родом. Любов Іличук каже, її син три роки та три місяці був у російському полоні. Після звільнення, розповідає, уже бачилася з сином, коли той був на реабілітації у Вінницькій області. Пригадує, від несподіванки не впізнала його.
Віра в те, що він живий і він повернеться, мене і, і тримала. Мене і тримала. І я просто, я знала, що він прийде цей час, що він повернеться обов'язково. І я знаю, що він надію не втрачав, бо я знаю свою дитину. Він, в нього надія теж дуже міцна. Він у нас гуцул. Він не, не з простим характером, вони наші хлопці міцні.
Зі слів Любові Іличук, Юрій Варцаб'юк, командир відділення сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України, служив за контрактом з дві тисячі двадцятого року. У полон потрапив у бою біля міста Мелітополь в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року.
Перший лист я отримала у серпні місяці двадцять другого року. Він мені написав буквально пару слів, що він живий, здоровий, з ним все добре. І потім аж у двадцять третьому році, двадцять третьому десь теж десь під осінь, ми побачили на російських пабліках його відео, що росіяни його знімали, він розказував там про себе і цей. І після того знов довга мовчанка. Аж у двадцять п'ятому році, коли хлопці почали виходити у березні, вони вже нам сказали, де він, і, і що з ним сиділи в одній камері, і що він є, що він живий, ну і здоровий, бо, бо за яке здоров'я, але.
Сестра Юрія Надія Ткачук каже, що ходила на акції на підтримку військовополонених. На цю зустріч її дочка підготувала плакат для свого дядька.
Кожного вечора лягала з думкою про те, як він там уявляла його, молилась за нього. І тепер нарешті я видихнула. Писала листи, до речі, перед обміном він отримав наші листи, тому що протягом всього терміну в полоні листи не давали, дали перед самим звільненням. Але хоч добре і так.
Тетяна Варевич розповідає, що дружить з Юрієм з дитинства. Коли дізналася про його звільнення з полону, то, каже, плакала від щастя.
Буквально, я не знаю, там два-три тижні після того, як його повернули додому, ми вже поїхали до нього в Вінницьку область, там, де реабілітаційний центр був. Запитала, звичайно, дозволу, чи він хоче нас бачити, чи він готовий. Хвилювалися всі. І друзі, і ми, і І, і сам Юра хвилювався, але це, це вже таке приємне хвилювання, мені здається, що ну, це більше радість, ніж тривога. Юрчик дуже добрий, насправді, але він такий закритий, закритий трохи. Він не завжди е, висловлює там свої емоції. Це ми найбільше переживали, щоб він не закрився потім. Але коли ми з ним вперше зустрілись, ми зрозуміли, що все добре. Він насправді великий молодець.
Місцева жителька Світлана Романюк каже, знає Юрія Варцаб'юка від малого. Зрозуміла, що воїна звільнили з російської неволі, коли у церкві священник не зачитав його ім'я під час молитви за полонених.
Ми дуже раді, що він зміг це все витримати, повернутися. Це дуже велико значить для родини, для нашого селища. Ми всі вірили.
Дуже вас всіх люблю, цю Ворохту люблю. Дуже радий, що я вже тут нарешті. Всім, всім дуже сильно дякую.
Оксана Василик, Ілона Захарук, Жанна Головенко, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.